Це вороже ІПСО, а потім це стає нашою реальністю. Подоляк вчора заявив, що він очікує, чи вони очікують, що рішення про повернення українських чоловіків буде прийнято на загальноєвропейському рівні. Бо там чоловіки живуть празним життям. І це несправедливо. Знаєте, несправедливо — це коли країна бере в борг мільярди. Це коли країна воює, це коли країна живе, а чиновники крадуть. Оце несправедливо. А те, що певні громадяни змогли виїхати і там якимось чином облаштували свій побут, це їхнє право. Повторюю ще раз, ми не повинні апелювати і оперувати словами справедливості. Адже якщо ми спустимось від закону до уявлень Подоляка, будь-кого про справедливість, то це буде не суспільство, це буде хаос. Адже у кожного справедливість своя, своя правда і свої життєві обставини. Є тільки закон, а не уявлення про справедливість. Уривок з інтерв'ю Подоляка, де він про це говорить, Телеграм в шапці профілю. Поширте своїм друзям, ну і напишіть, що ви про це думаєте. Чи справедливо це, чи законно це, чи укріпить це оборону України.